Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: «Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі, мої і дівчата!» Сьогодні в нас заняття з грамоти. Вчимось, слухаємо, граємо. Вперед! Пригадай, що ми вивчали раніше. Склади речення за картинкою, використовуючи слова-помічники. Дуже давно, коли природа мати створювала звуки й абетку, кожен звук людського мовлення дістав право подарувати людям свою, але лише одну букву. А звук Й був такий щедрий і працьовитий, що йому ще хотілося щось зробити для абетки. Звук Й мав кількох вірних і надійних друзів, бо й сам ніколи нікого не підводив. Одним із них був звук А. Усю ніч двоє друзів, міцно обійнявшись, щоб не замерзнути, а мусимо сказати, що ночі тоді були надзвичайно холодними, сиділи на ганку і міркували, який подарунок ще піднести своїй господині. І коли піднялося вранішнє сонечко і осяяло будинок азбуки, то всі побачили нову букву, яка стояла міцно на своїх ніжках, спираючись на плечі двох нероздільних друзів. Це була велична і гарна собою літера Я. І вона голосно промовила: «Я ніколи не забуду своїх добрих творців і до віку позначатиму їх там, де вони звучатимуть поруч». Букви уважно вислухали промову новенької, схвально киваючи своїми голівками. Адже нічого гріха таїти, не всі на цьому світі бувають вдячними. Отож буква Я так усім сподобалася, що всі почали простягати до неї руки і пропонувати свою дружбу. Тоді буква Я сказала: «Дякую, любі друзі, але хочу сказати, не така я вже й добра, як вам здалося. Я можу дружити лише з м'якими приголосними. Обіцяю всім буквам за потреби стати біля них, щоб позначати їхню м'якість та звук А, з яким я ніколи не буду розлучатися».
Усім сподобалася чесність і відвертість букви Я, а вона з тих давніх часів добре виконує дві роботи. Позначає звукосполучення Й'А на початку слова, складу та після голосних, і м'якість приголосних та звук А після м'яких приголосних. Діти, про яку букву була ця казка? Що ви дізнались? Які звуки позначає буква Я? Правильно, це приголосний і завжди м'який звук Й і голосний А. Дружба або злиття цих звуків називається звукосполучення. Буква Я може позначати один голосний звук А або звукосполучення звуків Й, А. Запам'ятайте це. Наприклад, у слові буряк буква Я позначає один звук А і пом'якшує приголосний Р. У слові якір буква Я позначає звукосполучення Й А. Давай розглянемо, як пишеться ця буква. Ось писемне позначення букви Я. Велика і мала букви відрізняються лише за розміром. Буква Я складається з великої риски, півкола і короткої риски. Буква дивиться в ліву сторону. Запам'ятайте це зображення. Стрічок дві, один віночок. Буква Я іде в таночок. Пофантазуй, на що схожа буква Я? Знайди звукосполучення Я у словах. Ялинка, ягня, кільце, яблуко, ящірка, баян, букет, ручка, торт, яйця, медаль, якір, яструб. Перевір себе. Плескай в долоні, як почуєш Я. Як засяє ясне сонце, ясно стане у віконці, як прокинувся я рано, то й мені світленько стане.
Допоможи лялькам визначити місце звукосполучення Я у слові. Вперед! Ялинка, яйце, баян, лілія, маяк, язик, м'яч, зброя, змія. Перевір себе. Сподіваюсь, ти виконав все правильно. Виконай звукобуквений аналіз слів. Янгол, яблуня. Перевір себе. Зверни увагу, у слові янгол шість звуків, п'ять букв. Звуків більше, тому що перша буква Я у слові дає звукосполучення Й'А, два звуки. У слові яблуня сім звуків, шість букв. Звуків більше, тому що перша буква Я має два звуки звукосполучення Й'А, а остання лише один звук А. Закінчи речення. Добери схему до слова відповіді. У дівчинки стрічка. Яка? Мама одягає. Кого? Моя подруга. Хто? Приймає вітання. Хто? Перевір себе. Якщо ти припустився помилки, виправ її. Прочитай склади та слова із буквою Я. Утвори із складів слово, прочитай його, з'єднай їх з картинкою. Вперед! Прочитай імена дітей з буквою Я. Вперед! Які ви молодці, розумнички! Сьогодні ми з вами познайомились із буквою Я. Далі подані матеріали для самостійного опрацювання. А я з вами прощаюсь. На все добре!